Привіт, друзі! Дякую за те, що завітали на наш сімейний канал. Сьогодні Day Off продовжується.
パパ、パパ、パパ聞いて。
Ми відправляємося в нове місце. Ось наша компанія.
パパ、パパ、パパ、A、パパ、A, B, C, D, E、パパ、パパ聞いてる。
Папа, Доня. Всі співають. Хай-хай. Хай.
A, B, C, D, E, F, G がさ、あれ、その絵がある場所の遊び場に行こうよ。
C, D, E, F, G. Ута Джозу, Доня.
その絵が描いてある場所の遊び場に行こうよ。
Аката. Що ж, ми відправляємося.
少し、少し。
Let's go. А відправляємося ми в одне з найбільших фермерських угідь, яке тут знаходиться неподалеку від нас.
I'll be the last one left when the lights go out.
Вперед в дорогу. Як завжди, дорога в Японії наповнена цікавими пригодами, цікавими пейзажами, архітектурою, скажімо так, своєрідною, такою східною стилю. Тож будемо це все дивитися. Ось таких от пейзажів, до речі, дуже багато в Японії. Мені дуже подобаються, вони такі цікаві, колоритні. Тут такі будиночки всі як один. Зроблені під копірочку. Це вже інші. Дуже гарна алейка. Проїжджав мимо. От хочу вам показати Hebel House. Якщо пам'ятаєте, я робив відео про те, як воно взагалі працює, як його будують. От, всередині вже побудований, да, я показував. А це його каркас. От. <laughs> А доня кричить хаякікою. От, а це воно так от виглядає всередині.
早く行こう。
Ну, а що там мате? Мате?
早く行こう。
Да, тут може не видно, так спробую більшого ракурсу взяти.
早く行こうよ。
Але ось це Hebel House. Ну, тут всі. Бачите, зліва стенд, там де всі дані, там все як, дати, все інше. Так от цікаво виглядає він. Така прикольна тут архітектура. П'ятиповерхівочка, як дуже схожа на нашу. Та зовсім якась з такими клумбами. От. Працівники забирають сміття. Так от працює служби. Зліва тут готують будову якогось будиночку.
Зустріли ось такий гелікоптер на своєму шляху. Чичай гелікоптер. Ось так виглядають рисові поля зверху. Класно, прикольно. Ось тут такий гарний буддийський храм. Оце знайшли карту місця, куди ми приїхали. Це якраз ферма, парк. Тут все є. Таке цікаве. Такий ось млин, атлетик парк. Ще інше щось, тут цілий список, будемо дивитися. Неймовірно гарний такий парк тут знайшли. Неймовірно гарний парк. Японський гарден. Справді вражає. Ну, що сказати, на фермі зараз, мабуть, пересадження нової культури. Прибрали стару, посадили нову. Хоча вон там є, але це більше як болото.
早く
Приїхали на ферму, але тут нічого немає. Тому діти хочуть їх бігти вже на дитячий майданчик. Але тут гарно, бачите, такий млин тут, така природа. Нічка, Сашін, ще ні. Яро? Ніхто не хоче робити фоточку. Ось такий млин тут цікавий. Але він не працює, просто декорація.
何これ。
Отака у нас навіть. Туди. Сugoi. Що сказати, ту ферму, заради якої ми приїхали подивитися, поїсти овочі чи там фрукти, цього не вийшло. О, зате ми знайшли ось таке от озеро із такими, що це таке, лілії, да? О, тут такі гарні квітасі, дивіться, які гарні квіти. І такий от гарний млин тут. Люди ходять, фотографуються тут.
А ось і пояснення, що за квіти, коли квітнуть і все інше. Такі здорові листочки. Ось він. Agricultural Park. Ну що ж, подивимось, що тут. Така от гойдалка для дітей є, цікава. Такий тут парк. З такими клумбами. Явно не сезон зараз на ці клумби. Воно так трішки в такому закинутому вигляді. Все. Але є столики, вон чисто все прибрано. Єдине, що клумби, видно, що вже давно ніхто не доглядав за ними. Така от гарна доріжка серед таких дерев високих. Схоже на сосни, але все одно не знаю точно, що це за дерева. Але дуже схоже на соснові дерева. Родина соснових. Такий гарний маленький млинчик. Міні-млин. Молодець, молодець. Молодець, молодець. Я та. Але щоб все-таки ви розуміли, тут надзвичайно великі плантації різних овочів. Єдине, що зараз вони, як бачите, не зовсім в файному стані. Але і з одної сторони, і з іншої сторони дороги теплиці, теплиці, теплиці. Але тут ще щось ось тут є. Тут такі, як бачите, нереально вузькі вулиці. І ну, от в таких, от, наприклад, вулицях немає зовсім місця для велосипедистів. Така маленька доріжка тут і пішоходи ходять, і на велосипеді їздять. А трафік дуже такий, бачите, насичений автомобілями, буквально немає жодного місця пустого.
Те, як я хожу в магазин з дітьми.
パパ見て。
Адонія, ямете?
今日アイス買ったでしょ。
Адонія, качан джанай.
赤ちゃんじゃない。お姉ちゃん、お姉ちゃん、お姉ちゃん。
Ікуйо, ікуйо, ікуйо.
はあ、うちの勝ちのマグロにさ。
Мате, мате. Кочі коте.
助けて、あーちゃん。
もう終わり。あ、これこれこれこれ、どっち。У нас <clears throat> ice cream party. Хвилинка тишини. Ось така в нас вийшла прогулянка. Дякую за те, що були з нами. Подивились до кінця. Підписуйтесь на канал, якщо не підписалися, ставте лайки, шерте друзям. Коментуйте. Чекаю на коментарі. Щасливо, до скорої зустрічі. Bye-bye.
バイバイ。
Адонія. Bye-bye.
バイバイ。
До побачення.